А ти завжди будеш зі мною, Ти мій янгол, Іванко, мій біль. Розтрусило по полю росою Вереницю нездійснених мрій. Я ридаю, я мов скам'яніла, Усі плани війна поламала, Йти до старості разом хотіла, Повінчатись з тобою бажала. Ти кохав, я щиро любила, Ми вже мали справжню сім'ю. Два синочки, велика родина, Тепер в сміття мрію мою. Я пишаюсь тобою, коханий, був відважний, усім помагав. Не одного свого побратима, кажуть хлопці,з-під куль витягав. Мій герой, мій коханий соколе, ти відважний, честь і хвала. Та від горя серце холоне, хоч приємні про тебе слова. Над могилою сестри схилились, стоїть матір, зчорніла в журбі. У цей день вона народилась, у цей день її син у труні. Отакий подарунок на свято. Де ти, Боже, почуй нас усіх! Зупини цю бойню прокляту. Ти ж казав, що вбивати то гріх.